Я хочу нагадати нам текст із Слова Божого. Це книга Псалмів, шістнадцятий псалом, молитва Давида з тринадцятого вірша. Давид говорить: «Встань, о Господи, попередь його, кинь його на землю, мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей світу цього, що частка їхня у цьому житті, що Ти скарбом своїм наповнюєш їхнє черево, сини їхні ситі, останок же свій для дітей вони лишають. А я вправді побачу обличчя Твоє і, проснувшись, насичуюсь подобою Твоєю. Слава Богу! Ми, християни, які живемо в двадцять першому столітті, вчимося жити по Євангелії, по вченню Ісуса Христа. Біблія складається з двох частин – Старий і Новий Заповіт. І написано, що Ісус Христос закон заповідей упразнив своїм вченням. Він став непотрібним, тому що прийшла нова і досконала надія для людей в імені Ісуса Христа. Але в Старому Заповіті є не тільки закон Мойсея, не тільки ритуальна частина постанови, які Бог давав народу ізраїльському. Старий Заповіт представляє для нас велику цінність, велике багатство для пізнання Бога. Він відкриває нам те, як Бог творив світ. В ньому є багато пророчого слова, є багато мудрості. І ми зустрічаємо на сторінках Євангелія, що сам Ісус Христос не один раз звертався до книг Старого Заповіту і цитував пророків Ісаю, Єремію, Даниїла. Також нам в приклад в Євангелії поставлені герої віри, мужі і жінки із Старого Заповіту, які вірою проходили своє життя. Також апостол Павло говорить про історію народу ізраїльського, про їхню дорогу з пустелі в обіцяну землю, що вони були приклади для нас, а записано це як пересторога нам, які досягли останніх часів.
І нам дуже корисно звертатися до книг Старого Заповіту і знаходити для себе пересторогу, знаходити мудрість, знаходити Божий характер. Ми знаємо, що Давид – це була людина, про яку було сказано, що це був муж по серцю Божому. Бог сумував, коли був вибраний перший цар Ізраїля Саул, і він не виконав волі Божої. І було сказано пророком, що Бог поставить іншого царя, мужа по серцю своєму. І коли ми читаємо псалми Давида, в тих думках, які Давид висловлює в своїх псалмах, ми можемо бачити серце Бога. Те, як думав, як говорив Давид, воно відображало серце Бога, бо він був муж по серцю Його. І в цих коротких словах шістнадцятого псалму, де Давид молився до Бога, ми знаходимо декілька думок, які говорив Давид. І він говорив спочатку до Бога, щоби Бог повстав і захистив його від його ворогів. Давид жив за часів Старого Заповіту, коли люди воювали, коли люди вбивали. І він сам багато воював, але він більше всього покладався не на свою силу, не на свій меч, а він покладався на Бога. І він каже: «Встань, о Господи, мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи». Одного разу Бог навіть сказав до Давида, що ти не побудуєш мені храм, тому що ти пролив багато крові, а син твій Соломон побудує мені храм, він буде чоловік мирний. І в цих словах видно Божий характер, що навіть тоді, коли Бог дозволяв людям воювати, захищатися, мстити ворогам, Богу було неприємно, коли проливалася кров, і коли справа стосувалася святині служіння Богу, Бог не хотів, щоб до цього були дотичні люди, які проливали кров. І Давид покладався на Бога. Він просив у Бога захисту і допомоги. І в наш час, коли вже третій рік в Україні війна, ми можемо озброїтись такою думкою і бачити, що ми, живучи в час нового заповіту, коли сказано: «Не мстіть за себе, мені належить помста, я відплачу». Коли ми бачимо, апостол Петро в Гефсиманському саду вихопив меч, щоби захистити не шматок землі, а самого Господа Ісуса Христа. Ісус сказав: «Вклади меч твій в його місце, тому що всякий, хто взявший меч, від меча загине». І досить дивно виглядає, коли Давид, який жив в час Старого Заповіту, і йому доводилося ще те робити, але він в серці своєму шукав захисту від Бога. А сьогодні багато людей, які живуть в період Нового Заповіту, готові взятися за меч. Далі Давид каже: «А я вправді побачу обличчя Твоє і, проснувшись, насичуюсь подобою Твоєю. А я в истине буду взирать на лицо Твое, пробудившись, буду насыщаться образом Твоїм». Він каже: Господи, Ти мене захисти, це Твоя справа, я її віддаю в Твої руки. А для мене моя доля ось в чому. Я вправді буду дивитися на Твоє обличчя і, пробудившись, буду насичуватись Твоїм образом.
В Давида було багато ворогів, його життя було дуже важким. І він описує ці тяжесті, в першу чергу про себе, а потім ці слова також пророче стосуються і Ісуса Христа. І Він говорить: муки смертельні огорнули мене, потоки беззаконня налякали мене, тенета пекельні скували мене, сіті смертельні обхопили мене. В тісноті своїй я кликав до Господа, благав Бога мого, і Він почув голос мій із храму свого, і крик мій дійшов до нього, до слуху його. Земля тоді захиталась і затремтіла, також основи гір затряслись і захитались, бо він розгнівався. Вийшов дим із ніздрів його, і вогонь пожираючий із уст його, палаюче вугілля сипалось від нього. Він нахилив небеса і зійшов, і темрява під ногами його. Він сів на херувимів і полетів, і понісся на крилах вітру. Давид розумів, що у Бога є велика сила, і його людський захист, самозахист, він дуже жалюгідний, тому краще надіятися на Бога. А я, каже, вправді буду дивитися на обличчя Твоє. Давид шукав Бога, він шукав Божого лиця. І в п'ятнадцятому псалмі він каже: завжди я бачив Господа перед собою, Він праворуч мене, щоб я не захитався. Тому радіє серце моє, і веселиться дух мій, і тіло моє спокійно відпочиває. Коли людина бачить Бога, вона має радість і вона має спокій. І ми, брати і сестри, в своєму житті і сьогодні, коли зійшлися на це місце, в першу чергу наш духовний погляд має бути звернений на те, щоби побачити Бога, побачити Його лице і свій взір не відводити від Нього.
На землі християнство розвинулось в багато різних течій, деномінацій. В кожній деномінації є своє віровчення, свої правила. В кожній церкві є свої порядки, свої люди з їхніми характерами, з їхніми уподобаннями. І для нас цінна спільність віруючих людей. Давид говорив: «К святым, которые на земле, и к дивным Твоим, к ним все мое желание». І це дуже цінно мати спілкування з братами і сестрами. Але саме головне, щоби кожен із нас мав спілкування із Богом, щоби ми дивилися на Бога, щоби ми бачили Ісуса Христа, який Він є. І це принесе нам радість і спокій. Одного разу перед розп'яттям на свято Пасхи багато людей посходилося в Єрусалим і прийшли єліни, і написано, що вони підійшли до учня Пилипа і кажуть: нам хочеться бачити Ісуса. В нашому серці завжди має бути першочергове бажання, щоби нам бачити Ісуса, щоб нам дивитися на Нього. І Давид каже: я вправді буду дивитись на обличчя Твоє. Щоби дивитися на Бога, щоби бачити Бога, потрібно бути в правді. І Ісус каже: Слово Твоє – це правда до Бога. Потрібно перебувати в Божому Слові. Інакше ми не зможемо бачити Божого лиця. Коли ми перебуваємо в Божій правді, ми стаємо праведними. Написано: не встоїть нечестивий на суді і грішник в зібранні праведних. Грішна людина, яка не перебуває в Божій правді, вона не те, що перед Богом, вона даже в зібранні праведних не встоїть, а тим більше, як вона зможе бачити Боже лице. Потрібно перебувати в Божій правді. І далі він каже: проснувшись, я буду насищатись образом Твоїм.
Наш дух, наша душа часто спрагла і голодна, але ми можемо насититися, коли ми дивимося на Бога. Ісус каже: блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Нехай в нашому серці буде такий стан, щоби ми шукали Бога, щоби ми насищались Його образом. І Він каже: я, проснувшись, буду насищатись образом Його. Людина, коли спить, вона не може бачити і вона не може насищатись. І нам потрібно бути тими, хто проснувся. Є стан духовного сну, і коли люди знаходяться в ньому, вони також не можуть бачити Бога і не можуть насищатися Богом. Але апостол Павло до Солунян говорить такі слова: «А ви, брати, не в темряві, щоб день той захопив вас, як злодій. Ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві, тому не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, одягнувшись в броню віри і любові, і в шолом надії спасіння, бо Бог призначив нас не на гнів, а щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Хай благословить нас Бог, і наша молитва до Бога нехай буде про те, щоби ми завжди шукали Його лиця, щоб ми насичувались Його образом і мали від того радість і спокій в своєму житті. Амінь.